Усім привіт! Мене звуть Анастасія Шимчук, я керівниця програм Фонду родини Богдана Гаврилишина і вітаю вас на нашій ініціативі International Espresso. На цих зустрічах ми говоримо про геополітику, міжнародні відносини і вплив молоді на ці процеси. Говоримо простими словами про складні речі і п'ємо каву. І сьогодні нашим гостем є Кирило Демченко, молодіжний делегат України до ООН двадцять третього — двадцять четвертого років. Кирило, привіт!
Вітаю, Анастасія.
І будемо говорити про програму молодіжного делегата, про досвід Кирила в цій програмі і про різні цікавинки, які йому вдалося здобути, дізнатися під час свого річного мандату. Тож, перше буде від мене питання до Кирила про мотивацію. Що тебе, власне, змотивувало брати участь у програмі? Я пам'ятаю твоє відбіркове відео. Це відео було записане десь з Донбасу.
Ну, зі сходу, так.
Та зі сходу на фоні якоїсь стіни у формі, під різні звуки, і воно мене дуже вразило. Там англійською мовою сидить молодий хлопець в, ну, в Збройних силах, безпосередньо захищає нашу країну, записує відео на програму молодіжного делегата до ООН. Моя думка була така, що ну, може він, що він буде в тому ООН робити? <laughs> А, і, та, е, може, я теж би хотіла це щось зробити. <laughs> Так було, що це було.
Не будемо згадувати ні Бензу, да.
Добре. Е, тобто, мене відео це дуже вразило, воно мені дуже запам'яталося. Я пам'ятаю листа, якого тобі написала, бо було питання, а чи зможеш ти брати повноцінну участь у програмі, в яких там умовах зможеш брати. І це було так і з викликом, і водночас дуже цікаво. Поділися своїми відчуттями, що ти відчував, як, чому ти подавався, як ти планував цю участь і що тебе змотивувало до програми.
Ну, перш за все, я не можу сказати, що я задовго до того, як я подавався, знав про програму. Я дізнався про неї. Я, я бачив результати роботи молодіжних делегатів, і я бачив е, там досягнення деяких своїх попередників, але я не збирався, якщо чесно, і не планував подаватися на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки. А насправді це сталося доволі випадково, а, кажу чесно, як є. А питання було в тому, що це була... Я розглянув це як дуже класну можливість для того, щоб показати трошки інший світ України, ну, на якимись там особистими історіями, досвідом, переживаннями, а, який, а, я, наскільки я розумів, він дуже часто незрозумілий, а, тут в Україні, але десь осторонь від війни, але ще більше він незрозумілий для тих, хто хоч і є нашими друзями або взагалі нейтральними якимись партнерами, але геть не розуміє той контекст, той, ту ситуацію, в якій опинилася українська молодь впродовж останніх років. І це було цікавим якби, і викликом, і цікавою можливістю показати їм взагалі трошки інше життя, трошки інші проблеми молодих людей.
Як ти відчуваєш, вдалося це? Ти їздив у Нью-Йорк, ти виступав на Генеральній асамблеї, ти спілкувався з молодіжними делегатами з інших країн, які приїхали з іншого досвіду, такого студентського свого життя, а ти, ну, з лінії зіткнення.
Я дивився, ну, результати, якісь підсумки підбивати точ, точно рано, подивимося, до чого це призведе в довгостроковій перспективі, але мені подобалося, коли після наших якихось таких особистих розмов молодіжні делегати інших країн змінювали свої промови, які вони виголошували на третьому комітеті. Тобто, як правило, після низки розмов вони обов'язково включали Україну як один з основних елементів своїх промов і того, чим вони займаються під час Генеральної асамблеї. І це було дійсно важливо, тому що фокус в дві тисячі, ну, восени дві тисячі двадцять третього року фокус з українських подій, з російсько-української війни, він поступово почав втрачатися, і ну, переважна більшість розмов, які точилися під час Генеральної асамблеї, вони були на геть інші теми. І от постійне, перманентне нагадування про те, що відбувається тут, у нас в Україні, це було одним, ну, з, з найваж... одна з найважливіших задач. І я думаю, що багато в чому нам вдалося це зробити.
Угу. Чи, можливо, ти можеш навести якийсь приклад, де от твоя, твоє спілкування, твоє разом з іншим молодіжним нашим делегатом, з Миколою, давало цей ефект зміни думки, зміни позиції, можливо, це було якесь неформальне спілкування?
Угу. У нас була цікава історія, я пам'ятаю. Ну, це не, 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 не якась така там геть разюча, але от яка просто про системну якусь таку зміну. А, тобто під час Генасамблеї відбувається купа сайд-івентів, ну, в тому числі, які організовуються молодіжними делегатами інших країн. І е, я пам'ятаю, коли майже всі країни, ну, майже всі молодіжні делегати з країн Євросоюзу, які були, вони погодилися на пропозицію кубинців прийти на їх side-event, який розповідав про е, Кубу як там жертву е, американського імперіалізму, обкладену санкціями і так далі. Для нас це був шок. Там, хлопці, дівчата, що ви робите, куди ви йдете, ну, тобто, ну, давайте визначимося і так далі. Я пам'ятаю, як ми два дні розкачували серед представників от, з країн Є С, що, ну, це неприпустимо, і, ну, це, це... <laughs> я, я кажу, я зрозумію, що до вас може, ну, трошки інше ставлення в ваших постійних представництвах, в ваших міністерствах закордонних справ. Тобто, можливо, у вас є більше автономії дій в плані того, що, ну, може, ви із Північною Кореєю можете піти поговорити, але мені здається, це не наш метод. І от це був один з перших разів, коли ми системно, постійно, знаєте, насідали те, що називається, на вуха кожному з молодіжних делегатів і відмовляли їх від будь-якої участі в, чи, чи будь-якої співпраці з тима чи іншими країнами. І потім це а, поширювалося, ну, на якісь інші теми. Тобто тут дуже часто перш...
І це вдалося.
Да, це вдалося.
Вони не, вони не пішли.
Вони не пішли. Ну, було, було декілька країн, здається, там з декілька країн глобального півдня, які в хороших відносинах з Кубою пішли. Е, там буквально один представник від Європи, але в цілому там ми тоді змогли змінити ту тенденцію, і ми такі аж, фух, слава Богу. Ми, ми самі щось організуємо, приходьте до нас, от тільки не, ну, тільки не про американський імперіалізм і про обкладену санкціями Кубу, будь ласка.
Це хороша ілюстрація, що насправді оці персональні контакти, зустрічі і розмови Молодь є недооціненими.
Абсолютно.
Можливо, для когось ви були першими українцями, там, з якими вони познайомилися. І ваша манера говорити, ваші інтереси, ваші погляди, вони впливають.
Тут важливо зрозуміти, що це дуже довгострокова інвестиція, тому що, як правило, ті, з ким ми знайомилися на Генеральній асамблеї, коли Микола з ким ми знайомився на засіданнях ЮНЕСКО, на інших заходах, які були цього року. Треба розуміти, що люди, які беруть в них участь з інших країн, це ті, хто через десять, п'ятнадцять, двадцять років буде, ну, долученим до, до топ-ешелонів влади в країнах, з якими Україні доведеться мати справу, чи як з друзями, чи як з просто якимись там іншими країнами на нашій планеті. І це дуже довготривала інвестиція для і майбутньої дипломатії, і просто для місця України в світі. І якщо зараз, коли їм двадцять, там, три, чотири, п'ять, менше, більше, а, сформатувати їх, закласти їм правильне розуміння, ну, адекватне розуміння, що таке Україна, що таке українські виклики, який наш порядок денний, чому ми його просуваємо, який, ну, які наші цінності, який наш основний наратив, то тоді нам буде легше через десять, п'ятнадцять, двадцять років знайти себе в світі, провадити свої відносини і так далі. І нам не доведеться з нуля, як зараз, по суті справи, формувати хоч якесь враження про Україну в низці взагалі окремих регіонів, не тільки країн, коли ти кажеш слово Україна, досі, ну, це там, а, ну, це десь там, напевно, чи то в Африці, чи то десь там, ну, на периферії Європи, Азії, і у людини просто нема загального розуміння, що таке український контекст.
Ти під час поїздки у Нью-Йорк, ну, загалом в Сполучені Штати, ти відвідував, мав кілька зустрічей із студентськими спільнотами, зокрема з університетами з Ліги Плюща.
Так.
Скажи, будь ласка, що тебе вразило, зацікавило, здивувало, можливо, найбільше? Яка є відмінність між студентами, студентськими спільнотами в Україні і в Сполучених Штатах?
Ну, студентська спільнота України останні тридцять років формувалася як дуже яскраво виражена політична сила України. І це дійсно факт. Тобто, порівнюючи студентів, ну, от я можу говорити про East Coast, так, про університети зі Східних Штатів, це більше така відсторонена політична академічна спільнота, принаймні з того, як я це пам'ятаю, як я це побачив, без такої чіткої, рушійної, передової позиції, яку уособлюють українські студенти. Ну, українські студенти гартувалися постійними якимись революціями, російськими зазіханнями, російською агресією, повномасштабною війною, і це важливий елемент їх свідомості. Коли я якось в Єлі, здається, запитав там друзів української спільноти, а от ви уявляєте, що вам, студентам з Єлю, через рік, припустимо, ну так випадково доведеться там зняти туфлі, одягнути берці і десь там сісти, припустимо, на Тайвані в окопи. Вони, та ви що, ну ми ж в цивілізованому світі живемо, двадцять перше століття, про що ви таке говорите? Я таке кажу, ну ми теж там якби думали, що ми в цивілізованому світі живемо, ну багато хто принаймні, і здавалося не до цього. Але війна, вона приходить дуже швидко, дуже зненацька, і оцей от момент різниці світоглядів українських і студентів і студентів, так само в деяких країнах Європи, а так само в Північній Америці, вони дуже погано розуміють якийсь локальний контекст, що таке війна, що це не щось далеке, що це не якісь там стрілочки на картах, баталії, як це потім складається постфактум в підручниках історії, а що в конкретному моменті, в конкретній дії це там зими без електроенергії для цивільних, це постійні якби, там, поранення, загибелі на фронті, це відсутність будь-якої побутової стабільності і так далі, і так далі. Це просто дуже важка, тривала і емоційно складна ситуація, яка триває роками.
Як ти думаєш, чи, чи ти був зрозумілий? Чи зміг ти передати оці думки, відчуття?
Я не можу це сказати, що так або ні. Тобто, ну, це має провадитися постійна робота. Треба віддати належне, що велика кількість українців, які там вчаться, вони намагаються, ну, дехто з них буває в Україні, вони повертаються на навчання, вони намагаються хоча б в загальних рисах пояснити, що буває трошки інше життя в європейській країні, яка ще десять років тому жила, хоч вона жила несвідомим, але щось на кшталт мирним життям. Але потім дуже швидко сформувалася в націю, яка має боротися зі зброєю в руках. Я не знаю, чи вони зрозуміли, я навряд чи, я думаю, що навряд чи це можливо за одну-дві ітерації, за якусь там п'яти, десяти або навіть півгодинну розмову, але для цього і треба підвищувати спроможність української м'якої сили за кордоном, для того, щоб постійно кожного дня таке питання воно було на порядку денному, для того, щоб з кожним днем розуміння, що таке українська війна в усіх її вимірах, в ціннісному, в безпосередньо військовому, в культурному, в побутовому і в інших, щоб складалося чітке розуміння, що з чим щодня маємо справу ми, по-перше, по-друге, що може стати сюрпризом для кожного з них в наступні десять, п'ятнадцять, двадцять років.
Угу.
Дякую. А ти готуєшся до наступної поїздки в Сполучені Штати, яка відбудеться незадовго, зокрема на молодіжний форум «Екосок».
Так. Так.
Розкажи, будь ласка, що це за поїздка, чого ти очікуєш і чи можна там бути почутим, там, чи можна там представити голос молоді української?
Ну, Економічна соціальна рада ООН – це, по суті справи, один з найбільших структурних підрозділів ООН, який впроваджує переважну більшість програм ООН, пов'язаних з розвитком економічної, соціальної, гуманітарної, культурної спроможності. Це знов один з ООНівських майданчиків, на якому, як правило, відбуваються такі дипломатично рафіновані розмови про все і ні про чого, але українці вже за останні роки вони навчилися навіть от в цих чітких рамках розмов про соціальні питання, про економічні питання, про інші вкладати в наш контекст війни. І я можу сказати, що попередні розмови, виступи, які були на третьому комітеті ООН, вони теж, ну, не мали б носити якесь військове забарвлення, яке наразі мають всі розмови про Україну. Але нам вдавалося змінювати це так, що, щоб продемонструвати ті виклики глобальним викликам, сформульованим ООНом як суспільно, як сталий розвиток, показати, як український контекст ламає основні підхіди ООН щодо сталого розвитку, щодо соціального, економічного, культурного розвитку, і таким чином сфокусувати знов міжнародну спільноту на українській війні для того, щоб зрозуміти, що ми не можемо думати про щось велике в майбутньому, якщо ми не можемо розібратися з тима найбанальнішими безпековими викликами, які ми маємо сьогодні.
І ще одне від мене питання. У нас зараз триває новий набір на програму «Молодіжний делегат України до ООН». Триває він до двадцять другого квітня. І що би ти порадив людям, які хочуть стати наступними делегатами, які, можливо, лайфхаки, або якийсь свій досвід готовий їм передати, аби їм вдалося потрапити у десятку до відбіркової комісії, спробувати себе, свої сили на молодіжного делегата?
Ну, перш за все, я не раджу сприймати молодіжного делегата від України до ООН як однорічну, однорічний мандат для того, щоб поїхати на Генеральну асамблею, познайомитися з якимись там класними людьми і ще спробувати пробити декілька якихось пов'язаних з Україною проєктів, своїх сфер зацікавлення і так далі. Ні, це не працює. Якщо, ну, я, я просто а, бачу іноді це уявлення про програму молодіжного делегата, що це непогана нагода знайти нові партнерства десь серед країн Європи і Штатів. А, якби насправді ні. А, тут це більше про дуже таку Тривалу роботу комунікаційну з тима, з ким, з іншими молодіжними делегатами і з іншими інституціями, які ви зможете знайти за час свого першого відрядження. Тобто просування того українського контексту, про який ми щойно говорили, це сотні листів, це якісь там невимушені дзвінки про якби привітання з якимись там новими роками, днями незалежності тих чи інших країн, через які ти маєш знову продовжувати і продовжувати просувати український наратив. І якщо чесно, це те, що е, воно дуже сильно затягує, а воно бере на себе дуже велику кількість часу, тому я перш за все раджу зрозуміти, що це те, що буде забирати дуже-дуже багато вашої енергії, ваших сил. Питання лише в тому, як правильно до цього підійти, як зрозуміти, що це, ну, не тільки ваша якась особиста історія там, виступів, поїздок, домовленостей і так далі. Це просування державної і суспільної політики України щодо інших країн, постійна залученість в низку перемовин, і це така, ну, довга системна праця. І як наслідок, моя одразу порада до наступників: готуйте тих, хто буде вам в цьому допомагати. Тому що витягнути це одноосібно, якщо до цього правильно підійти, напевно, майже нереально. Тобто зрозумійте, що там постійне представництво при ООНі одразу зрозуміє, що ви це гарна можливість для того, щоб ви зробили все те, що е, треба зробити, але не дуже хочеться робити комусь іншому, що низка інших інституцій будуть просити вас про допомогу. І тому команда тих, кого на перший погляд не видно, але ті, які забезпечують постійне листування з кимось, постійну організацію зустрічей, технічних моментів, низку якихось інших комунікаційних дій, це основа для того, щоб взагалі витратити цей рік недаремно, щоб підтримати ті напрацювання і контакти, які були сформовані попередниками.
А поради, як стати цим делегатом? Можливо, три поради від тебе до аплікаційної заявки, до відео, до резюме, до, до співбесіди з членом комісії.
Перше. <laughs> Ну, про <laughs> дослідіть е, шлях життя Богдана Дмитровича Гаврилишина.
Угу. Важлива порада.
<laughs> Так, важлива порада. А другий момент, е, зрозумійте не якісь е, такі вузькі конкретні дії, які ви хочете зробити. Я хочу вийти на трибуну ООН і сказати, не знаю, представнику Росії, що він і далі там запікано пішло якось, да?
А, ні, це не працює. Подумайте про якісь ширші контексти. Подумайте перш за все про те, який саме український наратив ви хочете транслювати на цей світ. Тобто, які ідеї, які можуть якось концептуально змінювати наступні покоління, з якими ви будете контактувати в ООН, наступні покоління інших країн, що такого цінного можемо запропонувати ми, ми їм, для того, щоб вони звернули увагу, перш за все, на вас, на Україну і е, зрозуміли, чому за нас треба боротися. І це, мені здається, важливо.
Тобто, перше, це вивчити трохи про постать Богдана Гаврилишина.
Я маю на увазі дослідити тему відповідальності, да.
Так, так, не треба спойлерити. Тобто дізнатися, власне, куди ти подаєшся на програму і організацію, яка її веде вже десять років.
Ой-ой-ой. Так.
Друге, це те, та, тематика, основний меседж, який ти будеш транслювати.
Зрозуміти те, з чим ти йдеш. Це не основний меседж. Справа в тому, що, наскільки я зараз бачу, багато хто впирається в одну якусь конкретну дію. От я зроблю оце.
Угу. Угу.
Ні, подумайте трошки ширшою рамкою, в якому полі ви дієте, тобто які різні абсолютно теми, ідеї ви можете е, поширювати завдяки мандатові серед молоді інших країн впродовж цілого року.
Угу. І третє, що треба зробити, щоб потрапити у десятку в фінал програми?
Ой, я дуже всім раджу зрозуміти, як е, технічно працює е, ця от культурна публічна дипломатія молодіжна, і зрозуміти, на що воно вам. Без розуміння, що конкретно ви хочете зробити е, або в механізмі Генеральної асамблеї ООН, або просто далі розвиваючи якийсь напрям молодіжної дипломатії, або без розуміння, які культурні трансфери ви робите. От без цього, ну, ви не будете розуміти, на що воно вам, і у вас буде, по-перше, не те, що невпевненість в собі, ви просто, ну, не зможете пояснити людям те, з чим ви йдете.
Угу. Добре, дякую, Кирило. Дякую всім, хто нас дивився. Наша розмова на цьому завершується. Далі відбувається розмова за кавою з учасниками, які присутні наживо. Підписуйтеся на сторінки фонду та делегатської сторінки, слідкуйте за нами і до нових зустрічей.